Навіть в маленьких речах ховається щось більше. Ми не помічаємо цього, поки не стає занадто пізно. Цей вислів якнайкраще описує всесвіт Five Nights at Freddy's, зокрема The Joy of Creation. Та зрозумієте ви це лише ближче до фіналу. Тож налийте чаю або кофе, вмощуйтеся зручніше, ми вирушаємо у подорож спогадів і страху. Розберемо, чому радість творіння й досі тримає за горло через сім років після виходу. Поговоримо про геймплей, звук, візуал і сюжет, а також чому ця гра не відпускає навіть через сім років. Секція один. Що таке Five Nights at Freddy's? Я знаю, більшість уже в темі, але для тих, хто не бум-бум, пояснюю. Five Nights at Freddy's – інді-хоррор від Скотта Колдена, що вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. Гравець сидить в офісі і намагається протриматися до шостої ранку, уникаючи атак маскотів. Нас ніхто не попереджав, що ці милі аніматроніки ходячі жахи. Механіка проста, але атмосфера як обценьками по нервах. Серія стала культовою, і The Joy of Creation – одна з найкращих фан-інтерпретацій цього всесвіту. Секція два. Перший рівень. Спальня. Ми граємо за Ніка, сина Скотта Колдена, який переживає нічний жах. Локація – спальня. Нам треба дожити до шостої ранку, відбиваючись від чотирьох аніматроніків. Кожен зі своєю механікою. Фредді сидить за вікном. Побачив його зашторюй, і він зникає. Бонні, Бонні стукає у двері. Після трьох стуків заходить. Лягає, вимикає світло. Чіка ви-, визирає з шафи. Побачив її, не рухайся, ігноруй, і вона піде. Фоксі ховається під ліжком. Побачив його крюк, лягай спати, він піде. Головна фішка – психічна стабільність. Чим довше ніч, тим більше галюцинацій, звуків і дезорієнтації. Сюжетно це пролог. Ніж Нік повертається в старий пу-, будинок, його батько Скотт колись давно впустив до себе незнайомця. І разом з, з ним у дім прийшла темрява. Візуал – це просто бомба. Unreal Engine тут творить магію. Світло, тіні, глибина простору – все виглядає на рівні трипл ей проєктів. Оцінка рівня вісім і три з десяти. Секція три, другий рівень, вітальня. Цього разу граємо за дружину Скотта, Вал. Вона опинилася в пастці, схожої на ту, в якій був Нік. Вітальня має телевізор, диван, три двері і чотири загрози. Фредді та Фоксі рухаються до вас одночасно. Ви не встигнете сховатися від обох. Але тут на допомогу приходить телевізор. Ви можете поставити на паузу одного з них. Бонні не зупиняється від телевізором. Дивіться, на якій він стадії оберете момент, щоб сховатися. Чіка ричить. Якщо цю чуєте, негайно припиніть користуватися чи-, телевізором. Інакше оглушення на п'ятнадцять секунд. Головна краса цього рівня – контроль. Тут ви не просто жертва, ви вирішуєте, кого сповільнити, кого чекати першим, коли, коли сховатися і коли ризикувати.
Сюжетно Скотт і Вал обговорюють, чи варто було впускати Майка, незнайомця. Вал хвилюється за дітей і лишається одна. Майк зв'язується з нею по телефону і каже щось, від чого холод пробігає по спині. А саме, як відбиватися від чотирьох маскотів. Оцінка вісім і вісім цілих вісім десятих із десяти. Доволі солідно. Мені сподобалось. Секція, рів... Секція чотири. Офіс. Головний герой Скотт Коутон. Локація — його старий офіс. Скотт опинився в пастці. Власній. Хто ж це знав, що вигадувати фіолетових чоловіків і аніматроніків зі звуками, з звуковими атаками — це погана ідея. Тепер він сидить у офісі, має три монітори, три камери і три двері. І молиться, щоб, не дай Бог, хтось пробрався до нього. Фредді – головна мішень. Він з'являється у дверях, але не для бесіди. Відкриваєш двері, Скотт одразу світить йому в пику ліхтариком. Треба зробити це десять разів, щоб пережити ніч. Але якщо не встигнеш, гратиме марш Теріодора, і Фредді нагадає, як раніше розмови велися в першій частині гри. А Фоксі, якщо чуєш звук, знай, він уже десь поряд. Відчинити двері, коли він там, прощавай прогрес. Щоб він відстав, тицяй в камери, хай побачить, що ти зайнятий. Хитрий, але ображається швидко. Бонні, е, це дуже драматичний персонаж. Якщо рикне, він вже в камерах. Подивився на нього, все, камера полетіла в смітник, не подивився, ну живеш далі, але шанси знайти кекси з зламаними камерами, як виграти в лотерею без квітка. Ох, і вишенкою на торті. Фоксі, який зайде до тебе в гості, якщо не будеш дивитися на нього по камерах. А якщо вони у тебе зломані, то смітник твій прогрес теж. Чіка, е, леді з гіпсової стіни. Повільно вона повзе з бетонної стіни. Якщо вилазить, повністю буде погано. Щоб її зупинити, треба знайти три кекса. Вони можуть бути всюди, в ящиках, у дверях, можливо, навіть у смітнику, але відкривши двері, ризикуєш побачити Фоксі. І знову кінець казочці. Загалом, це рівень, де мозок гравця має бути гострішим за ліхтарик. Тут все як у шахах, тільки ферзь психопат у ведмежому костюмі, а пішак твій шанс вижити. Треба планувати, думати, шукати кекси та не кричати від страху. Ну або кричати, але внутрішньо. Сюжетно. Після розмови з Вал Скотт чує, як Нік кричить. Він біжить на допомогу, і тут опа! Двері відчиняє Фредді. Спокійно, вальяжно вийшов. Замах, але Скотт, як майстер, встигає ухилитися. Починається погоня по коридорах, але Фредді втомився, лишає Скотта на самоті. В офісі зна... Скотт знаходить напис: «Ми ховаємося там, де ти казав нам ховатися, тату. З любов'ю, Нік, Ентоні, Сем». Тут стає зрозуміло, ця гра не просто про виживання, вона про батьківство і травму. Саме з цього моменту гра стає цікавою.
Секція п'ять, рівень чотири, підвал. Ми граємо за Майка. Йому доведеться пройти шість кіл підвалу, аби нарешті вибратись у реальний світ. Геймплей тут різноманітний. Можна вільно ходити, досліджувати, але головна мета вже не вижити до шостої ранку, а виконати завдання ендоскелетів. Вони обіцяють йому людське тіло в обмін на послуги. У першому колі все просто. Дійди до дверей, що ведуть у глибини підвалу. Та щойно ти це зробиш, а демон ендоскелет наказує повертатися на початок. На шляху стоятиме дрімаючий ендоскелет. Він нерухомий, але атакує миттєво. Варто лише наблизитися. Ендоскелет тут не випадково. Майк створює оболонку для демонів. Маскоті... А це, в свою чергу, маскоти Коутона. Поки він не завершить усі кола, демони залишаються голими ендоскелетами. Друге коло – збір аксесуарів. Циліндр Фредді, крюк Фоксі, кекс Чіки і гітара Бонні. Тут починається справжній кі- кошмар. Після того, як піднімеш крюк, позаду з'явиться ендоскелет. Озирнись негайно, інакше атакує. У шафах схована гітара. Відкрий не ту, тебе покарають. Піч для спалення аксесуарів – це частина ритуалу. Коли викладеш третій предмет, з'явиться новий ендоскелет. Не підходь, краще відійди по сходах. Потім повертайся, він зникне. Третє коло – це про манекена ендоскелета. Він рухається, коли ти не дивишся. Треба заманити його ближче і обійти. І встигнути натиснути червону кнопку, щоб замкнути воріт, ворота. Потім знайти новий код. Ввести і пройти далі. Четверте коло – нескінченний коридор. Іди прямо, ніколи не обертайся. Найлегше випробування взовні. А от п'яте останнє. Тут же четверо ендоскелетів. Два сплять, два йдуть за тобою, коли не дивишся. Вимани рухомих, обійди, не наближайся до сліп... сплячих, не кліпай і не оступися. Відкрий останні ворота, і там ти зустрінеш ще одного маскота, який теж йде, коли ти не дивишся. Зрештою, ти обходиш і його. Це пекло завершено. Сюжетно все стає на свої місця. Майк сам приніс маскотів у дім родини Коутона. Він сам уклав угоду з демонами. Він дав йому оболонки, і він став причиною агресії аніматроніків. Так, Майк – це Майкл Афтон із ігор Скотта. Секція шоста, п'ятий рівень, горище. Цього разу ми граємо за Скотта Коутона. Він прикутий до стільця у власному горищі. Не за власним бажанням. Його викрав Майк. Перед нами ніч без шостої ранку. Єдиний шлях до виживання – сліпити золотого Фредді десять разів. Але це ще не все. У кімнаті діють одразу три ендоскелети. Два з них видно на камерах. Ви можете закрити лише одні двері Двері, тож обирайте, коли це зробити. Слідкуйте, хто з'яви... з'явився першим, або де мерехтить камера. Це знак, що хтось іде. Третій ендоскелет діє інакше, його чути. Спочатку далекі кроки, а потім грім, біжить. Не зволікайте, одразу закрий... закривайте двері. А ще створіння. Вона лізе з підвалу, пробираючись крізь усе. Повільно, але нестримно. Сліпіть його ліхтариком, та пам'ятайте, назад воно не повернеться, лише вперед. Це пекло, це пек, чисте пекло. Три ендоскелети, Голден Фредді і створіння, що дихає вам у спині, спину. Усе це тримає у постійній напрузі, де кожна секунда вага вашого прогресу. Сюжет. Фінал. Після ночі будинок зайнявся вогнем. Скотт виривається, але уламок влучає йому в спину. Він повзе до виходу. Майк дзвонить і каже: "Я був радий побути тобою, Скотте, але ця ніч не закінчиться доки, доки ти <laughs> не згориш". Скотт лиш просить, пообіцяй, що він просить, щоб той не чіпав його сім'ю. Але у відповідь Майк <laughs> просто тихо стоїть, з'являється, і потім фінал Скотт кричить. І фінальна сцена. Сім'я зустрічає його, але це вже не Скотт. Майк просто забрав його тіло і все, останні слова гри такі, вони в безпеці, як ти і хотів. Дякую за співпрацю. Оцінка я б поставив дев'ять цілих дві десятих із десяти. Це не просто рівень, це емоційна кульмінація. Вогонь, страх, зрада і пам'ять, пам'ять про творця, що запалив ціле покоління гравців. Отже, висновок: The Joy of Creation – це не просто фанатська гра. Це емоційна бомба, що поєднує страх, пам'ять і провину. Ти тільки, тільки не кажи нікому, що я читав із чата G P T. Вона глибша, ніж здається. За кожним, за кожними дверима, за кожним стуком. Не просто монстр, а метафора. Вона говорить про творців і творіння, про те, як минуле може тебе знайти, навіть якщо ти його забув. Навіть через роки ця гра лякає не гучністю скримерів, а тишею після них. Бо найстрашніше не коли, не коли щось з'являється, а коли розумієш, чому воно з'явилося. Тут страх — це лише декорація е, до глибшого болю. The Joy of Creation – це дзеркало, в яке страшно дивитись, але дуже треба. Тому моє щире, щира відповідь, чи варто грати в The Joy of Creation після семи років? Абсолютно. Це як вино, воно стоїть і стає кращим з часом. Тому грайте в The Joy of Creation, бо The Joy of Creation це... Це просто absolute cinema. Що там Тьом хотів сказати?
От така от казочка, малята. На добраніч.